Дякую вам теж, гарного настрою. Тут музична школа. Це, до речі, я тут вчилась в цій музичній школі 100 років тому назад. Вон які класні лопухи, лопухенці. А тут прям липа росте, прямо з цього, з дому. Це та да. О, піони мої улюблені, оці, дивіться, бо розпускалися вже. Вон які класнючки. Ці рожеві піони ароматні. Вау! Це мої улюблені піони. Я червоні не дуже люблю, а оці от ароматні такі рожеві. Це мої улюблені. Красунчики. Підемо далі. Так, підемо прогуляємося ще трошки. Дуб такий здоровезний вообще. Теж столітній якийсь. Зараз ми знаєте, куди підемо? Зараз вам покажу кое-що. О, що, дивіться. Яка штука класна. Що це таке? Пишіть. Хто впізнає? Так ідеш, ідеш, такий бац. Вау! І ми в космосі. Вон яка зелень класна, чудова. Вон теж ідеш, ідеш, такий бац, ялина прямо з такого цього кам'яної штуки. Як вона така маленька ялиночка росте. Вон ще й тут її підрізають якось. Ой, яка красунька. Це у нас тут ще. Що ви думаєте, що це таке за це? Тут написано, ще я вам підказку даю. Per aspera ad astra.
І тут ще одна така штука. Де це ми проходимо? Пишіть, пишіть, хто не знає. Хто знає, де? Де ми проходимо? Ау. Ау, ау. Яка краса. Ау, ау, ау. А вон там будинок, де народився Корольов. Ладно, підкажу вам, що це таке було. Музей космонавтики. Отут ще такі кущі, не знаю теж вони як називаються, але вони отак от цвітуть спочатку, маленькі такі квіточки в них, а потім з них утворюються невеличкі такі білі ягоди, які потім можна так, це вже зимою вони, да? Зимою так їх кидаєш, наступаєш, хлопаєш, і вони так от прикольний такий звук у них. Як воно називається, хто знає такі кущики? Ой, які ще гарні півники. Ні, ну півників тут, цих ірисів, ціла клумба. І ще й ці будуть рожеві піони тут теж будуть далі. І отакі півнички, півники, півники, півники. Хоста. Клас. Півники чудові, які класні. Прям не можу налюбуватися ними. Оці теж гарні.